Це вже четверта частина в Brawl Stars. Пім-пум, пім-пум. Це був спокійненький денечок. Пі, пока, пока. Так, так, саль, сальтушка, ха. О, привет, Джеки. Привет, Джесі, давай поіграємо. Ем, ну, давай зіграємо. Давай. Пум-пам, пім-пам, пум-пам, пім-пум-пам, пум, пім-пум-пам. Так, ся, тік-тік. Та-да. Вау! О, Джесі, а які тобі подобаються блісточки? Ну, з цими там стразиками подобаються. А які твої? А мої такі рожевенькі, прекрасні. І знаєш що, Джесі, у нас так багато всього спільного, і у нас даже прикольно, і в тебе є якісь музикальні інструменти там, ну, коротше, щось таке. І тому ти якраз гарно граєш. У мене є піаніно, воно прямо в залі. І знаєш що, я, і що прям як збольний молоток, і воно іздає звук. Да, а знаєш, якщо покласти блісточки на піаніно і щось таке, то якщо покласти з... з, з, з а, чи, а... Чого так здається, що так прекрасно веселитися з тобою, так завжди. <laughs> Ти наказана. Сиди тут. Все. Ой, піду я к діду Гею. Джесі. <gasps> Джесі! Ти де? Загубилась дівчинка. Butterfly, butterfly. Hum nom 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 hum nom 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 hum nom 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 hum nom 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 nom. Після цього прожари моєї Джесі я стала їсти ще більше.
Нічого не можу з собою поділати. Даже якщо ти їсиш, то є така печальна історія. А я з цією штукою хотів її не заставити накормити. Ти ще щось казав, щось інше, то воно прикольне, типа. Ну, ну так, типа таке. Ну слухайте, це ж типа таке. Ну і це дуже прекрасне средство. То, то я не хочу це вже з цим займатися, цим з цією дівкою. Мене звати Пем. А, а її хтось взагалі розуміє там, що вона каже? Слухай, я щось там щось таке, щось, так, ну коротше. Пфу. Та хватить її таку ж розстраювати, може щось. Та хватить, я така ж, їй погано, давай йди шукати її тач. А ти що ли вирішив свого ведмедя спасти? Бо він щось таке. Ми маємо знайти її дитину, знайти дитину, знайти дитину, знайти дитину. А де її можна знайти? А може, в неї є якісь родственники? Ну, звісно. В цьому разу я к діду Гейлу. Я його якраз давно не зустрічав. Може, вона там у Джесі, треба його перевірити. Слушай, я давно вообще. Так давайте пішли к діду Гейлу. А чекайте вже п'ят... п'яту часть.